В будь-якому разі будуть намагатися зрозуміти, на які поступки Україна готова йти. І тут нам треба проявляти дипломатичну майстерність, нам треба вміло балансувати між різними таборами груп інтересів і знайти для себе максимально вигідний шлях і максимально вигідний вихід з цієї ситуації. Звичайно, він не буде для нас зовсім безболісний. Це, ну, звичайно, це не та ситуація, коли будь-яке рішення буде викликати обурення просто тому, що воно десь не підходить, але фактично будь-яке рішення для нас це вже буде рішення того, що ми вже маємо втрати, певні людські втрати, що найбільш страшне, що територіальні втрати будуть в нас обговорюватися в будь-якому разі. Це буде суспільна дискусія, це буде міжнародна дискусія про це. Тому для нас невигідний будь-який варіант, і будь-який варіант для нас вигідний. Питання, як ми зможемо сторгуватися з нашими партнерами. Бо давайте, якщо ми будемо зовсім відвертими з вами, то давайте визнавати, що ми, як країна, зараз дуже сильно залежимо від збройної та фінансової підтримки Заходу. І в нас багато наших рішень формується тільки тому, що ми зараз можемо воювати через збройну підтримку Заходу. Тому чи маємо ми зважати на їх думку? Так. Чи маємо ми зважати на їх думку остаточно і приймати це наче наказ? Ні. Ми можемо балансувати. Ми ще маємо змогу дипломатично цю ситуацію перевернути на користь України, хоча б зменшивши ризики і зменшивши можливі наші втрати як держави.